Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм 345 гривень. Розпочну ось такої куртки, мені сподобався її колір. Такий класний затемнений зелений, і курточка вкорочена, трендова, хоча це і мас-маркет, фірма Boohoo. Розмір був вказаний 36-й, тому на мене трішечки закороткі рукава, а загалом куртка класна, в ідеальному стані, абсолютно новесенька. Єдиний нюанс, що ось цей чорний замок сюди не дуже вписується, і це єдине, що я б змінила в цій куртці. Далі буду приміряти ще одну куртку, вона утеплена таким от штучним хутром, і на капюшоні теж йде хутро. Виглядає непогано, така як куртка парка, приталена і надзвичайно тепла, також в ідеальному стані, без жодного дефекту. Бірок тут не було, тому невідомо, що за бренд і який розмір, але вона така от величенька, думаю, в розмірі XL. Загалом якість мені також сподобалася, виглядає вона дуже вишукано і водночас вона надзвичайно тепла і довжина тут така, як треба. Далі буду приміряти від Gap светрик в базовому такому світлому сірому кольорі, розмір тут вказаний XS. Це такий як кардиган, він йде на застібку, але доволі тонкий, тому поверх чогось не знаю, чого можна вдягнути. Власне, можна використовувати як светр першим шаром. І склад тут просто шикарний, це 100% вовна міріноса, надзвичайно якісний, абсолютно не колючий і дуже мені шкода, що на мене він виявився замаленьким. Ось такий тут невеличкий нюанс, вилізла ниточка, але я думаю, її можна перетягнути на іншу сторону і нічого не буде помітно. Загалом шикарна річ, дуже комфортна і, попри те, що він тонкий, він має бути теплий, добре зігрівати, адже вовна класно гріє, якої б вона товщини не була. Ще мені трапився ось такий светр в болотяному кольорі. Ось тут зверху невеличкий нюанс, така як невелика протертість є. Це Marks & Spencer, він в розмірі L і це також вовна. А саме 100% вовна. Невеликий має V-подібний він виріз, і він, напевно, що не дуже правильно був випраний, оскільки розмір L, а рукава тут закороткі. Але сама тканина залишилась м'якою, інколи після прання сама вовна стає дуже тверда, некомфортна, а цей светрик надзвичайно комфортний, м'який і, знову ж таки, не колючий. Далі буду приміряти ось такий яскравий гольф, він вкорочений, це Zara, розмір L, светрик йде в рубчик, доволі грубий, тому має бути, в принципі, і теплим. Стан непоганий. Тут є трішки синтетики, але все-таки переважає віскоза, її тут 52%.
Загалом светр класний, стильний, за рахунок свого кольору дуже акцентний, але мені тут трішечки бракує довжини, буквально сантиметри 2-3. Оскільки в мене штани і так доволі на високій посадці, а він до них не дістає і мені в ньому не дуже комфортно. Можливо, так, якщо хто любить такі, як топи носити, то цей светрик те, що треба. Мені все-таки хотілося б, щоб він був трішечки довшим. І коли вже мова йде про топи, взяла ось такі від фірми Shein, це китайський мас-маркет, але у них класні трендові речі. Хоча, можливо, не дуже якісні, оскільки там завжди переважає синтетика, але крої фасони мені їхні подобаються. Він на 100% з поліестру, але гляньте, як круто він виглядає. Йде такий, як на запах. І попри те, що він з поліестру, на дотик він дуже ніжний, делікатний, класна тут тканинка, і він такий от лахматенький, дуже стильний, мені прям дуже зайшов, дуже сподобався. Колір бомбезний, молочний, в дуже гарному стані. Якщо б я носила ось такі топи, я б собі його точно купила. І ще знайшла ось такий абсолютно новесенький топ в яскравому помаранчевому кольорі. Він з магазинними бірками. В магазині він спочатку коштував 20 фунтів, потім 8. Цікаво, скільки він тут заважить, напевно, гривень 100. Це Zara, розмір М, склад хороший. Тут у нас переважає 56% віскоза. І навіть є трішки льону, а саме 11%. Чудовий склад, класний насичений морквяний колір, ну і річ абсолютно новесенька. Давайте я вам покажу її в примірці. Дещо тканина просвічується, він такий дуже тонкий, класно буде, напевно, під якісь жакети, піджаки. Щоправда, ось цей помаранчевий колір я не ношу, мені здається, він мені не до лиця, хоча на інших мені дуже подобається. Справді дуже акцентний і такий, що привертає увагу. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до сумок і взуття, зорієнтую вас по цінах. Кардиган з вовни міріноса заважив на 61 гривню, і ось цей акцентний рожевий вкорочений светр заважив на 117 гривень. Показую вам сумки. Ось така була дуже мила сумочка. Тут у неї такий цікавий принт в горох, і горох у нас періодично стає актуальним, трендовим. Вона доволі містка, хоч і невеличкого розміру, йде на довгій ручці в дуже гарному стані, хоча і з екошкіри. Дивимося далі. Видніється непоганий клатч, також в абсолютно новенькому стані. Він весь такий в блискітках, дуже святковий, в ідеальному стані, золотий, доволі гарненький, кому треба, звичайно, на якусь урочистість. Це хоч і тільки другий день завозу, сумок небагато. Непоганий рюкзак з такими собачками, а ось ця сумка з натуральної шкіри. Невеличка, скоріше за все, це якийсь хендмейд з такою от вишивкою йде. Форма доволі цікава у неї.
Ціна сумок така ж, кілограм коштує 345 гривень. Давайте дивитися, що у нас є в іншому ящику. Ось така була велика сумка шопер, невеличкий дитячий рюкзак в гарному стані. А це у нас Jasper Conran, але дуже сильно понищена сумка, поцарапана. І гляньте, що мені ще трапилося. Це така от велетенська косметичка або просто органайзер в абсолютно новому стані. Всередині є зеркало, і ось так вона виглядає. Якось розчарував мене сьогоднішній вибір сумок, жодної цікавої так і я не знайшла. Деколи таке буває, що з сумками не щастить, завоз якийсь такий не дуже. Ну і от сьогодні один з таких невдалих завозів. Ось ця, до речі, сумочка доволі акцентна, непогана в такому жовтому кольорі, і вона в гарному стані була. Давайте ще покажу, яке було взуття. Ось ці на вигляд мені дуже сподобалися, колір класний, вони абсолютно новенькі, але це була не натуральна замша і якість у них так собі. Були ще ось такі класні угі, надзвичайно теплі, зверху з таким хутром, теж в гарному стані, і це вже натуральна замша. І ще одні угі в сірому кольорі, теж вони утеплені. Щоправда, як і попередні, це не оригінальні ак, і якість у них вже гірша. А тут у нас літнє взуття, дуже багато босоніжок, є непогані варіанти. Ось ці дуже акцентні, срібні для якихось танців або виступів з такими стразами на п'ятці. Ну, але кожен день в таких ходити, звісно, що не будеш. Тут у нас кросівки дуже легенькі від Skechers. І ще були ось такі кеди кольорові, в квіти, високі, це конверси, в дуже гарному, до речі, стані. І ще ось такі адідаси, думаю, вони чоловічі, теж стан у них непоганий. Ось такі ще кросівки без шнурівок, але вони з екошкіри, хоча стан у них чудовий. А це вже інший магазин секонд-хенду, це третій день завозу, тут ціна за кілограм 348 гривень. І гляньте, яка класна сумка в такому червоному насиченому кольорі. Це сумка-рюкзак, в двох варіантах її можна носити, вона з натуральної шкіри в дуже гарному стані. Її ціну вам скажу трішечки пізніше. Була ще ось така велика сумка, теж з натуральної шкіри і непоганий стан. І ось ця, подивіться, яка крутезна замшева сумка, сумка-шопер, вона прям величезна, і трішки треба її просто почистити на двох таких от шкіряних ручках, дуже містка, і прям мені вона надзвичайно сподобалася. На жаль, не можу вам сказати назву бренду, адже напис дещо затертий. Якщо вам видно, то напишіть в коментарях, що це за бренд. І, власне, тут сумки в порівнянні з попереднім секонд-хендом, хоч їх і небагато, але класні. Власне, ось ця сумка-рюкзак заважила На 196 гривень. Як для такої сумки, такої якості, це взагалі копійки. І також давайте подивимося, яке ж було взуття в цьому ж секонд-хенді. Щоправда, це взуття з люкса, і тут ціна приблизно вдвічі більша, ніж на звичайній вазі. Тільки подивіться, які класні кеди, високі, дуже стильні, поруч кросівки від Bench, думаю, вони з натуральної шкіри, і клас зі стразами сліпони. І гляньте, що було. Це черевики від Dr. Martens, дуже добротні, високі, але, я думаю, заважать вони багато, оскільки важкі. І ось такі ще були батільйони на невеличкому стійкому каблучку. А це у нас угі, власне, це оригінальні АГ, дуже теплі, невисокі, класні. Щоправда, угі вже всім піднадоїли, єдиний їхній плюс, що вони надзвичайно теплі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, підписуйтеся і до нових зустрічей.